Як на мене, а все ж таки в мене є і фінансова освіта, і економічна освіта. Я маю ступінь MBA, тому я не тільки як можу виступати як фахівець з питань комуналки та енергетики, а можу і дати фаховий аналіз того, що робить Нацбанк. До речі, я працював також більше року радником голови правління одного з крупніших українських банків у 2006-2008 роках. І я можу сказати, я вважаю, що це хибне рішення. Під час війни держава повинна приймати рішення і контролювати будь-які економічні важелі впливу, які можуть бути задіяні під час війни. Тобто всі ці ліберальні кроки України, Нацбанку або там, не дай Бог, Кабміну, вони точно не дадуть позитивних змін для української економіки. Люба лібералізація під час війни – це крок назад і це погіршення ситуації. І по-друге, я скажу ще одну річ. Все це ляже на простих українців. Всі ці зміни курсу, це ляже на плечі українців. От це друга проблема, яка виростає в цій всій ситуації. Для чого це робиться? Ну, як на мене, лібералізація курсу долару приведе до більших виплат, до збільшення до інфляції, до збільшення цін і подальше для збільшення обороту коштів для виплат, які будуть сплачувати люди, купляючи там продукти і все інше. І все це якийсь дать позитив для бюджету України. Але ніхто не задумається над тим, наскільки в цій ситуації зміни для бюджету України, як вони ляжуть на простих українців.